Як не крути, а тюрма – це суспільство в мініатюрі. Коли вільний соціум набуває нових рис, що відповідає вимогам часу, суттєвих трансформацій потребує і загратований світ. Сьогодні ми поговоримо про зміни у пенітенціарній системі. Дивіться далі. Життя змінюється. Це відбувається як на рівні соціальних спільнот, інститутів, так і на рівні взаємин між людьми. Така соціальна динаміка супроводжувала і систему виконання покарань в Україні з початку незалежності. Втім, суттєвих трансформацій тюремний інститут переживає саме зараз.
Да, есть много неудобств. Было больше неудобств. Сейчас гораздо лучше, я скажу. Да, не все как надо, это ясно. Но тенденция идет к хорошему, это уже радует.
Ну, мы же здесь проводим годы, мы живем здесь, это жизнь. Там мы выбываем с той жизни, и, не найдя себя, человек просто обратно возвращается сюда, потому что здесь более удобно.